Всім привіт! В цьому відео я постараюсь, можна так сказати, не тільки прибрати в рощі, які ви вже, мабуть, знаєте, і, но ще й на цьому трохи підзаробити. Так як, як ви можете знати, більшість мусора можна переробляти. Но саме сьогодні я постараюся заробити саме на жестяних банках, так як тут вони теж валяються, і якраз постараюся на них і заробити. То і я вже приготував тут якраз пакет, зараз буду тут потихеньку ходити і шукати. І тому приятного перегляду. А поки я тут ходжу, шукаю, ви можете в коментарях написати, чи мені вдасться, можна так сказати, заробити на смітті чи ні. І, якщо да, то пишіть скільки, і якраз попробуйте угадати, якщо мені вдасться. А якщо ні, то теж пишіть, що я нічого, можна так сказати, не зароблю. І ще, чому саме на жестяних банках, так як більшість полпластика треба також ще отсортувати. Ось так, ці етикетки треба отсоединяти. І корки з цим так само треба отсоединяти від самої пляшки. І там також за самі пляшки, ну, за цвет пляшки також е, надо сортувати. Тому сьогодні я постараюсь тільки на жестяних банках. А якщо хочете, щоб я і на інших попробував, то також про це пишіть в коментарях. А я тут поки що походжу, через деякий час вернуся, покажу, чи мені вдалося е, скільки зібрати. Звісно, я тут довгенько хочу так походити, подивитись, пособирати, но скільки зберу, я вже не знаю. І так, пособирав я стільки за це время. десять, десять минут пройшов тут і знайшов ось так, такому місце. Виглядає поки що надійним. І тут теж ось багато сміття оставляють ще й.
Ну, тут я швидше всього нічого не знайду. Та і прибирати в такому місці буде не те, що е, цілкосообразно, а ще й трохи небезпечно, так як е, ніхто не знає, коли тут е, це все обвалиться. І, і так, я ось трохи спустився отсюди сюди, ще тут пошукати. Якщо то я основна роща це там, а тут якраз місце біля Дніпра. Рішив, що тут глянуть, і поки що тут нічого немає. Ну, окрім сміття, воно скрізь по ходу тут є. Хоч бери і на, на прогулку виходь, а сміття тут собирати. Так як тут треба декілька людей, щоб все хоч трохи тут поприбирати. Так як сміття тут і правда багато. А от жестяних банок я маловато набрав. Похоже, тут тільки з пластиковими ходять. І тому зараз ще трохи походжу, пошукаю. І тоді я знову до вас вернуся. І так, тільки що туди підійшов сюди, тут ще пошукати. Якраз біля самого Дніпра. І знайшов ось таке, таку баночку, можна так сказати. І це швидше всього, що чи змазка, чи ще щось для диск, в общем, для машини. Хто знає, то пишіть в коментарях їх цим тайм-кодом, що буде у відео. Ну, точніше, із тим, на якому моменті ця банку, цю банку я точніше показав. І напишіть, що це за банка така. Точніше, для чого саме ця жидкость, що була якраз тут в цій банці. А я поки що пішов тут далі шукати. Я то був готовий тут все побачити, всі види сміття, но манекен, ви що, то що з ними робив? І це при тому, що тут ще й інше сміття, но іменно манекен, і рядом ось ще дві пляшки валяються стекляні. Це що ж тут з ним зробив? Або хотів ти робити?
Е, У цій рощі вже, мабуть, немає що собирати, вже, мабуть, все зібрав. Тому зараз перейду через дорогу, там теж якраз е, роща є, і ще там пошукаю надовго. І потім якраз піду здавати. І ще, е, якщо ви, якщо ви будете підписані на канал, то ви вже на телеграм-канал, е, точніше, то ви могли вже знати, е, чим це все закінчилось і е, чи я заробив, чи ні. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, е, ссылка буде в описі під відео. А я пішов шукати далі. Знайшов ще одне місце для віддиху всього, і тут е, сміття так само багато, но жестяних банок, які я на е, даний момент збираю, поки що тут ніде щось нема. Е, Ну, це я тільки почав тут ходити. Може, якраз десь трохи далі і будуть. Це так як тут обично якраз на цій дорозі, і, і наскільки пам'ятаю, частенько багато мусору був, то тому зараз трохи е, ще трохи походжу і вже піду здавати, так як вже дощ трохи починається і не хочеться таскати е, його із собою багато раз. І ось, як бачите, ще багато мусора е, сюди повкидав ти. Е, всякі стаканчики з-під кофе. Думав, що то якраз жестяна. А ось якраз є одна жестяна мені. А поки що більше такого нічого немає. Пройдуся ще тут трохи. І вже тоді піду далі. Так, диві, дивіться, що я тут ще знайшов. Ось його я теж заберу із собою. Так як це швидше всього, що вже палто мене і нікому не надо. О, ось і друга частина тут якраз. Так як просто так його б сюди ніхто не викинув би. Тому забираю його із собою. І теж там спитаю, чи його приймають. І, і так, як бачите, тут трохи чистіше, чим там. Но все одно трохи є мусора. І, і так, буду я вже йти здавати е, оце все. І скоро ви дізнаєтесь, чи е, е, скільки я зароблю на цьому і чи взагалі зароблю. Тому вже скоро ви про це дізнаєтесь. І не вимикайте, то, так як поки я дойду, то це деяке время буде. А це все я собирав, якщо то час. Е, А для вас це все буде тоді, як я дойду і здам, для вас це буде декілька секунд, а до- а для мене декілька минут. Тому е, скоро зараз зустрінемося. І так, тільки що здав і алюміній, і е, той гриль. І, і на цьому я якраз заробив двадцять гривень. Е, Там вийшов то я, е, якраз так, що е, дев'ятсот грам жестяних банок і на шістсот грам е, вийшов то якраз ті, той е, гриль, чи як його. Е, Ну, ви бачите, що я там ще знайшов. І тому, можна так сказати, е, за один час роботи, просто собираючи банки якраз жестяні, я, е, можна так спокійно заробити м, е, двадцятку, а якщо ще й з кимось, то там ще й більше можна буде. І так, я вже піду додому, а то вже дощ починається. Тому всім дякую за перегляд, всім пока.